Цікавишся криптою? Хочеш бути в курсі всіх останніх подій в криптосвіті? Тож вмощуйся зручніше, ми оглядаємо ринок криптовалют. Пігнали! Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні у нас черговий огляд ринку. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав наперед цьому відео лайк, якщо хочеш. Дзвіночок постав, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо ти не зареєстрований на жодній з криптовалютних бірж, то, будь ласка, реєструйся під цим відео, я залишаю реферальне посилання на біржу Binance, на біржу Bybit можеш зареєструватися. Там будуть приємні гарні бонуси для тебе. А ми пігнали дивитися, що ж відбувається з нашим крипторинком. Отже, перше, що таке відбулося, це ми минулого тижня вже розглядали, але хочу ще детальніше оглянути цю новину, тому що досить важлива і цікава. Вона відкриває багато, дає багато розуміння, що ж взагалі таке ETF і як він впливає на наш крипторинок. Значить, BlackRock, найбільший у світі керуючий активами, офіційно подав заявку на створення спотового біржового фонду Ethereum до комісії з цінних паперів і бірж США. ETF, який отримав назву iShares Ethereum Trust, має на меті відображати загальну динаміку ціни на ефір. Йдеться у формі S1, поданій iShares до комісії в середу пізно ввечері. Бренд iShares асоціюється з продуктами ETF компанії BlackRock. Тобто, якщо ми чуємо iShares, значить це BlackRock. Це може бути і спотовий біткоін ETF, це може бути ефір ETF, можливо, вже я чула щось, по-моєму, на XRP хочуть подавати ETF, ну, але якщо це iShares, значить це BlackRock. Форма S1 була подана через тиждень після того, як BlackRock зареєструвала iShares Ethereum Trust у відділі корпорації Державного департаменту штату Делавер. Потім, через кілька годин після того, як NASDAQ подав заявку на запропонований ETF, підтвердивши, що BlackRock працює над створенням спотового ефірного ETF. BlackRock обрала Coinbase Custody Trust Company в якості зберігача для свого пропонованого спотового ефірного ETF. Крім того, в якості еталонного показника для запропонованого ETF було обрано еталонний курс біткоїна SF Bitcoin від адміністратора SF Benchmarks, дочірньої компанії Kraken. Цей вибір відповідає вибору, зробленому для запропонованого спотового біткоїна ETF. Ну і відповідно ціна ефіру на тому фоні сильно підскочила, набрала, ну, багато набрала, але відразу за якийсь час сказали, що відклали слухання, очікує схвалення SEC, ось, і ціна назад відкотила. Дивимося, як же ж то відбулося. Отже, бачите, 9 числа припідняли так сильно ціну, а відразу і відкотили назад. Отже, великі фірми торгові ведуть переговори про надання ліквідності для запропонованого BlackRock Bitcoin ETF спотового. І так само ще деякі фірми подали на ефір ETF спотовий. Тобто є зацікавленість людей. Дивіться, якщо новини виходять на тему ETF, відразу спотовий ETF, відразу такі пампи йдуть. Так само, як з біткоїном, так само з ефіром, це не виняток. Це означає, що є зацікавлені інвестори, зацікавлені люди. Тому ми дивимося, наблюдаємо за тим, що ж буде далі. То вже дуже хороший знак для всього крипторинку, для криптоіндустрії. Ще така новинка. Комісія з цінних паперів бірж США знову відклала прийняття рішення про те, чи схвалювати перший американський біржовий фонд, який інвестує безпосередньо в біткоін. То вже про біткоін спотовий ETF. Згідно з документами, опублікованими в п'ятницю, основний регулятор цінних паперів США відклав розгляд заявок від Franklin Glow і GlobeX. Відтермінування відбулося після затримок для інших заявників, оскільки обидві компанії подали свої первинні заявки пізніше, ніж деякі з їхніх конкурентів. Тобто пізніше подали, пізніше і відклали їхні Ну, їхні слухання, це нічого в тому нема, але воно більше сприяє, до чого я це зараз веду, воно сприяє відкату нашого біткоїна, який, в принципі, і диктує зараз, погоду робить на нашому ринку. Давайте ж ми подивимося, як це відбувається, що відбувається з біткоїном, і детальніше все розглянемо. Отже, друзі, що я помітила? Дивіться, наш біткоін – це зараз є ф'ючерсний ринок. Тут я намалювала йому таку трендову лінію. Якщо дивитися, що як настроєний гравець, то більше я бачу на ф'ючерсному ринку вже тих, які хочуть його шортити. Тому що, бачите, коли відбувся оцей памп 15 числа, то вони не дійшли, ціна не дійшла до цього хая. Коли відбувся оцей дамп, то ціна дуже сильно пробила трендову, бачите? А якщо дивитися на спотовий ринок біткоїна, то оцей 15 числа памп зробив перехай, невеличкий, но перехай на 8 доларів, якщо подивитися, 8 з копійками, от 37 972, а тут 37 980, тобто майже 8 доларів. Це для біткоїна взагалі, ну, нічого, але для гравця це сигнал. Тобто спотовики є сильні. І тут дивіться, коли оцей дамп був 14 числа, то вони трендово фактично тільки легенько закололи, не сильно. І зараз, от зараз відбувається торгівля, бачите, до трендової не доходять спотовики. А знов, тут, бачите, прямо, ну, от, хочуть, хочуть дотягнути до трендової на деривативах. Тому я роблю такий висновок, що зараз відбувається жорстока боротьба між спотом і ф'ючерсами. Дивіться, спотовики це природньо, не хочуть, щоб зараз був падіння, тому що вони вклалися десь на низах, чи хто де, хто по дорозі підбирав, хто що. Ну, тобто спотовики, вони завжди будуть топити за те, щоб був лонг. А на ф'ючерсах там сидять люди, які вже, вони завжди хочуть заробляти. Вони розуміють, що природньо завжди буде відкат. Що природньо це коли люди, ну, навіть спотовики, які набирають, і є люди, які не вірять, які зливаються, які хочуть зафіксувати прибуток вже. Розумієте, так? І ф'ючерсники, люди, які сидять в деривативах, вони це розуміючи, вже фіксуються на лонгах більшості і перевзуваються в шорти. І тому вже починається така жорстока боротьба. Тобто вже люди закупилися в шорт і, звичайно, що хочуть, щоб, ну, їх не ліквіднуло, щоб їх не по стопу не вибило. Вони борються. І зараз дуже серйозно відбувається боротьба саме от в ці дні. Торгувати на біржі дуже важко. Береш якусь позицію, її вибиває то в одну, то в другу сторону, то по стопах, то летить, то, ну, коротше, дуже важко торгувати. Тому зараз треба дуже обережно, моя така порада. Торгуємо зі всіми соблюданням всіх ризиків, стоп-лосами і всім решту. Тут, ну, не шкодуємо тих пару гривень, <laughs> пару доларів, що вам виб'є по стопу, але ми принаймні будемо розуміти, що або краще взагалі ті дні не торгуємо, дивимося, що відбувається, тому що, ну, така ситуація на ринку, така нестабільна. Може вилетіти як в одну сильно, так і в другу сторону можуть пролити шортисти, все ж таки, ну, спотовики можуть здатися. Ще залежить від маркетмейкера, розумієте, ще залежить від бірж, які купують цих маркетмейкерів, які хочуть, ну, не хочуть дати заробити. Вони бачать цю ліквідність, де стопи в людей позбирані, це, і вони то все фіксують, вони хочуть вибивати і хочуть, щоб люди свої гроші втрачали, а не заробляли. Тобто дивимося обережно і дивимося, що ж в нас, які відбуваються новини далі. Отже, така новинка. Кеті Вуд, генеральний директор ARK Invest, нещодавно висловлювалася про Solana, яка останнім часом переживає величезне зростання цін.
У своїх коментарях на початку цього тижня Вуд похвалила протокол блокчейн за його ефективність і економічність, особливо в порівнянні з Ethereum. Solana робить дійсно хорошу роботу. Якщо ви подивитесь на Ethereum, то він був швидшим і дешевшим, ніж біткоін в той час. Solana швидша і економічно ефективніша за Ethereum. Тобто, дивіться, вона робить такий серйозний акцент на Solana. Ефір кращий від біткоін, ну, його ефективність переказу, його протокол. А Solana краще від Ethereum. Розумієте, так? Solana вона вивищила ще вище, ніж ефір. Я думаю, що не просто так вона це зробила. Я думаю, що ARK Invest закупився, хоче заробити, не хоче зараз втратити, хоче ще. І дивіться, що ж відбулося з Соланою на тому фоні. Отже, бачите, як Solana вискочила, потім ще раз вискочила, і вона дійшла до того рівня, що я казала. Бачите, як я і прогнозувала. Натягували ми Fibonacci, і 0,23 зона, вона якраз дійшла. 68 доларів я казала, що має дійти. Рівно до цієї зони ми дійшли. Зараз ми тут боремося, бо ще в принципі не було перелоя, тут ще тренд є зростаючий. Тому поки не було перелоя, нема чого говорити про розворот чи ще щось. Наразі ми по Солані ростемо, розуміємо, так? І в нас є ще оця зона, яку ми не заділи, 75 доларів з половиною. Ще є оці в нас такі собі лої, я їх собі відмітила, куди ми будемо направлятися. Бо тому що рух оцей був дуже сильний, спадаючий, відповідно, ми тільки почали набирати обороти по зростанню. Ну, тобто по Солані ми ще, в принципі, ростемо, нам ще є кудись йти. І до цієї зони ми навіть ще приблизно не дійшли. Ось, по Fibonacci 38. Це в нас 104 долари. Впевнено рухаємося вперед. Наразі я не знаю, як буде. Наразі ми ростемо, але в найближчий час не знаю, найближчий тиждень, але рух у нас в цілому лонговий. Ну, а зараз до такої кумедної новинки криптосвіту, яка має нам просто підняти настрій. У четвер в всьому світі, в мережі, з'явилася шокуюча новина, яка майже напевно викличе какофонію їх виразів шоку. Snoop Dogg, покровитель марихуани, заявив, що він офіційно відмовляється від травички. Ну, він так не заявляв. Я читала його звернення в Twitter, по-моєму. Він написав, що він перестає курити. А що саме? Чи він травичку, чи він сигарети? Він же ж не написав, що саме. Можливо, там щось і тяжкіше малось на увазі, розумієте? Ми ж не знаємо цього. Просто курити. А що? І відразу біржа криптопрогнозів Polymarket, що відкрилася буквально за кілька хвилин після заяви Снупа, пропонує гравцям зробити ставку на те, чи закурить артист у 2023 році. На момент написання цієї статті ставка, яка буде активною до півночі в новорічну ніч, ще не зібрала великої кількості ставок, хоча в книзі замовлень вишикувалася ціла низка лімітних ордерів, що свідчить про певний інтерес до цієї теми. Отже, дивіться, це характеризує бичий ринок. Коли отакі відбуваються всякі події, ну, коли от просто з повітря, з якогось вислову вже підхоплюють біржі, вже закручуються ставки, вже йдуть гроші, вже якісь, ну, тобто є хороший настрій. Це вже ближче до, ну, такого позитивного настрою. Тобто це характеризує бичий ринок. На бичому ринку ми бачимо, і NFT починають всякі такі рухи свої, починаються якісь зірки включатися. Дивіться, минулого бичого циклу Пам'ятаємо, та, чим відрізняється від цього бичого циклу. Включалися зірки закордонні, вони рекламували там NFT, рекламували якісь криптовалюти, і на тому мали гроші, і потім їх почали таскати по судах. Я не буду вже перечисляти, кого саме, хочете собі поцікавтеся, але неприємні були події. Тоді криптосвіт, мені здається, був менше так захищений, менше піддавався він якомусь регулюванню, а зараз цього разу вже з одного боку, та криптовалюта і в принципі і створювалася для того, щоб вона не регулювалася, щоб був свобідний світ, щоб люди собі могли робити, що хотіти. А з другого боку, ми ж прекрасно розуміємо, що так не буде. І все рівно мусить регулюватися, тому що, ну, це просто відкриває ворота в темні схеми, в темний, в даркнет, всякі ті торгівля всякими забороненими речима і офшорні гроші. Ми розуміємо, та, до чого це призводить. І тому мусить бути регуляція, мусить бути контроль з боку країн, з боку держав. Це само собою розуміється, але вже цього разу, цього бичого циклу зірки обережно відносяться і просто, бачите, легенькі вброси роблять. Я думаю, що я впевнена, що він змовився з цією біржею, що щось він з того получив. Раз таке відразу біржа так зметикувала за пару якихось там хвилин, відразу вже ставки збирає. Значить, щось було. І бачите, як вже акуратніше, тобто криптовалюта вже більше і почала бути, ну, як би то сказати, більше контрольована, але з другого боку і більш довіряють вже люди. І дуже легко на такому фоні, на бичому циклі робити такі речі. Отже, ще така новинка. У четвер компанія Meta показала два новітні інструменти штучного інтелекту – Emo Video та Emo Edit, що дають змогу вперше реально поглянути на технологію, анонсовану на Meta Connect у вересні. Emo Video – це інструмент, який дозволяє користувачам створювати відео з текстових підказок, в той час як Emo Edit представляє інший підхід до редагування зображень, відомий як розфарбовування. Значить, Emo Video використовує двоетапний процес створення відео з текстових підказок. Спочатку генерується зображення на основі введеного тексту, потім створюється відео, що складається з тексту згенерованого зображення. Ну, якийсь новий підхід, але, в принципі, те саме, що і інші компанії, які так само задіюють штучний інтелект в створенні контенту, в створенні відео, в створенні зображень. Наразі ще якість зображення невеличка, 512 на 512 пікселів роздільна здатність, але написано, що демонструє чудову узгодженість з наданими текстовими підказками. Тобто більший акцент робиться на навчанні самого штучного інтелекту, а вже коли, я так зрозумію, відбудеться повна генерація, вже коли інтелект навчиться гарно створювати з підказок, тоді вже будуть бити на якість. І вже тоді будуть, я так розумію, робити ці всі послуги платними, і пішло-поїхало. Так само і це зображення, оцей Emo Edit. Ми задаємо йому те, що ми хочемо, а він вже створює нам таку картинку поетапну. Ми бачимо всі етапи створення і генерується наше зображення. Я так зрозумію, що в процесі ми ще й можемо контролювати той процес, можемо редагувати, що а то не так, а зроби так, а то це. Ну, тобто Мета не відстає в цьому плані. Вони там собі в тій Кремниєвій долині з Гуглом, я так розумію, серйозно скомпонувалися, тому що ви чули, що Google хоче зробити, ну, платить за те, щоб бути пошуковою системою за замовчування. Ну, це вже взагалі узурпація повна. Ну, побачимо, що з того вийде. Такий в них тандем, такий, колаборація. Хочуть весь простір інтернет захопити. Ну, побачимо, що вийде. А ми дивимося, які ще наші криптовалютки, як себе почувають і поводять. Ану, дивимося. Отже, біткоін, я вже казала, що зараз вирішується питання дуже сильно, тому я не знаю, куди підемо, чи вниз, чи вгору. Тут ми наразі жорстка боротьба. Ефір дивиться на біткоін, але я от тут собі подивилася, що тут у нас є така зона мало проторгована. Ось вона. Тому сюди ми можемо по ефіру аж сюди дійти. Можемо. Навряд чи, якщо, в принципі, настрій позитивний, але якщо біткоін буде показувати розворот і все ж таки переможуть шортисти на ф'ючах, то я думаю, що і ефір має всі шанси сюди в цю зону докотитися. Тому я так само не знаю, не кажу ні туди і не сюди. Бо якщо, в принципі, позитивні настрої і спотисти переможуть, то і ефір вилетить, йому ще є куди вилітати. Ось тут в нього є, бачите, які гарні дві зони. Ось тому не знаю. XRP, дивіться, що, бачите, XRP рівно, якщо Fibonacci натягувати, рівно дійшов до оцієї зони 61,8 по Fibonacci. І від неї відбився і гарно летить вниз. Тому так само по XRP невідомо, куди ми будемо рухатися далі. Цей рух ще можна було якось передбачити більш-менш, а далі вже, що буде такий відскок, ніхто не знав. Ну, отут зона мало проторгована, ось тому, можливо, в цій зоні ми ще будемо проторговуватися трохи. Важко сказати, ну, наразі не туди і не сюди. BNB. Дивіться, по BNB, в принципі, новини хороші. Ну, нема поганих новин, принаймні, по Binance. Binance, там новинку я читала, що десь в якійсь країні відкрилася нова біржа Binance, так само дали їм дозвіл. В принципі, якщо Ченпен пішов з Росії, пішов фактично на такий компроміс, то їм дають зелену, бачите, і вони гарно себе почувають, вже їх не чіпають, вже поки що SEC нічого не каже. ФРС і пішло-поїхало, кажу SEC. Тому BNB буде рости. Я думаю, що BNB, я йому лишаю зелене, що буде все в нього ще попереду, і ось тут оці от непроторговані зони він буде забирати. Тому по BNB можна розглядати після невеличких відскоків іменно лонги. Ось. І я думаю, що BNB, в принципі, зараз як виросте, то він би мав рости досить капітальово, досить красиво, він досить гарний рух би мав показати. Тому дивимося, за BNB слідкуємо. BLZ тут дуже така картина в нього неоднозначна, тому що, дивіться, отут був в нього клин, отут фактично такий утворювався клин, а зараз він сильно вирвався і в нього утворюється такий розширяючийся трикутник. Ось. Тому BLZ більше мені шортово виглядає. Бачите, він тут, я вже собі відмічала, утворює голову і плечі ось до цього рівня. Не хочуть його пропускати, але шортисти дотискають його. Ось. Я думаю, що зараз він тут дійде до цього рівня, тут буде вирішуватися питання, і все ж таки ми прольємося ще нижче. Ось. Так, як показує трикутник, так, як показує голова і плечі. Я вже тут собі відмічала. Тому до цього рівня, до 10 центів, можливо, його ще прольють. Я тому BLZ лишаю в... Ну і Solana ми вже дивилися, я казала, що Solana наразі невідомо, тому що вона до цього рівня свого дійшла до 68, так як я йому казала. А далі, можливо, від неї буде відскок сильніший, але в більшості все ж таки по Solana ми ростемо. Ми по Solana ще не було ні перелоїв, ні нічого. Отже, друзі, я надіюсь, вам цей випуск сподобався. Якщо так, то ставимо лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео.
Якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, то я залишаю реферальне посилання під цим відео, реєструємося. В кінці відео залишу підказочки, як реєструватися на цих біржах, так що подивіться собі і реєструйтесь по моєму відео. Ось, якщо ви маєте якісь зауваження, то пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте лайки, будьте активніші, підписуйтесь на мій Telegram-канал, на мій Tik Tok, на мій Instagram. В залежності, де які соцмережі ви полюбляєте, я всюди є і буду розвивати ці соцмережі так само. А я вам кажу, до нових зустрічей. Па-па!